В обласному центрі Закарпаття у тестовому режимі почали діяти платні парковки, зокрема на вулицях Олександра Фединця, Льва Толстого та площі Жупанатській. Ці місця позначені відповідною дорожньою розміткою і знаками.
Місту на даний момент є затверджено 175 місць для платного паркування і порядка 18 місць для безкоштовного паркування інвалідів. По закону на 10% від загальної кількості паркомісць це має бути місця для безкоштовної стоянки інвалідів. Це платне паркування вже діє, тобто свідомі жителі міста і гості можуть сплатити у цих терміналах самообслуговування або готівкою, або засканувавши QR-код і перейшовши на сторінку платіжної системи.
Вартість години паркування становить 25 гривень. Плата стягується у період із 8 до 19:00. Тарифікація погодинна перші 10 хвилин безкоштовні. До 15 лютого працівники муніципальної варти проводитимуть з водіями роз'яснювальну роботу, а вже опісля за паркування на цих локаціях без сплати стягуватиметься штраф.
Є створений окремий відділ по контролю за платним паркуванням. Вони будуть займатися контролем за платним паркінгом. Вони будуть і штрафувати, і проводити роз'яснювальну роботу, а саме будуть на лобове скло автівок, під щітки дворові будуть ставитися буклети із роз'ясненням, як правильно сплатити, як легше сплатити, тому що готівкою не всім зручно.
До кінця лютого планують зробити 575 паркомісць, а протягом поточного року охопити увесь центр міста, включно із проспектом Свободи.